Особиста домівка гравців. Напевно, найочікуваніше нововведення для всіх. Нещодавно розробники додали велику статтю, в якій поділились детальним оглядом функціональності, як буде працювати житлове будівництво. Почнемо з основи. Декорування. Матиме два режими: базовий і розширений. Базовий режим створений для швидкого розміщення та налаштування декору з прив'язкою предметів до відповідних поверхнь. В цьому режимі нема можливості перетинати між собою декор, але якщо це менші предмети, то їх можна прив'язати та поставити на певних елементах декору, та, рухаючи основу, малі предмети будуть рухатись разом з ним. В розширеному режимі зникають всі обмеження по розташуванню та налаштуванню декору. Предмети можливо крутити, вертіти та встановлювати, як заманеться. Внутрішньо будинок також має гнучкі налаштування з різноманітним вибором кімнат, розташуванням стін, а також можливістю додаванням декількох поверхів. Зовнішньо це не буде ніяк відображатись на будинку, тому що для цього будуть інші налаштування. Також немаловажливим буде те, що ваш будинок не буде самотнім. Разом з вами на одному з слоїв проживатимуть інші люди. З опції можливо проживати з випадковими гравцями, з обраними друзями та співгільдійцями.
От гімно, що воно виперло?
Скотина, що йому не спиться.
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я, сусід!
Дай Боже здоров'я вам!
В селищі можливо буде як запрошувати до себе, так і відвідувати домівки інших гравців. З цього витікають нагальні питання. За чиї кошти буде ставитись паркан між ділянками та до кого звертатись, якщо сусід вас обікрав? За наявними малюнками від розробників, гравці вже знайшли приблизні локації розташування селищ. На жаль, неможливо особисто вибрати локацію для будинку та жити осторонь від усіх.